Вернеться до війська командир роти тероборони Києва Артем Сухан із перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю, звільняв Київщину пізніше Харківщину. У жовтні торік його життя обірвалося. Що розказують про героя рідні і як живуть зі зі втратою, розкаже Соня Григорчук. Це насправді наша родинна гордість. Інна показує військовий кітель, всіяний орденами та медалями. На рукаві шеврон 130-го батальйону тероборони Києва. Саме в ньому служив її чоловік Артем Сухань на позивний медик. Парамедик він і сам умів, і заняття проводив, але його було е ну, призвання це бути е бойовим офіцером. Позивний Артем отримав ще в 2014-му. До військкомату пішов, як тільки дізнався, що росіяни зайшли в Крим. Півтора роки чоловік воював на Луганщині зокрема, тримав позиції біля щастя. А потім разом з побратимами демобілізувався. Всі хлопці, які йшли тоді на Дємбіль, вони були впевнені, що вони повернуться. З Інною познайомився в 2019-му завдяки спільним знайомим з жінкою та її донькою Катею Артем швидко знайшов спільну мову. Здався таким позитивним, інколи розслабленим. Мабуть, та людина, до якої можна прийти, якщо не хочеться йти до мами. Протягом наступних років у подружжя з'явилася ще одна чарівна донечка на ім'я Марічка, а ще песик Джоні. Сім'я будувала плани на майбутнє. Однак їм так і не судилось здійснитись. Розпочалось повномасштабне вторгнення. Коли пролунали це перші вибухи, він він мене розбудив, сказав, що і нуся війна. А він був вже в діти. Ми поїхали зразу в солом'янською адміністрацію і він одразу зразу ж включився в роботу. Рота, яку очолював Артем, спочатку обороняла Жулянський аеропорт, потім ірпінь. А навесні 22-го бійців перевели на Харківщину. Дуже з нього витягнути щось. Це було надзвичайно важко. Він говорив, я пішов на роботу, роботи багато. Рідним писав постійно, неважливо о 4 чи 6 ранку, а якщо міг, старався зв'язатись по відео. Добрий ранок, дівчатка. Підписано, татом знайдена. Пушечка. Знайду другу, буде катруся. У нас не було жодного ранку, коли б я прокинулася, і в мене не було в телефоні. Доброго ранку, коли була можливість набрати відеозв'язок, щоб побачити дівчат, там теж ці ці коротесенькі хвилинки, секундочки, але ми чекали на них. Ну ці, ці, цілий день чекали. Звичного доброго ранку Інна не отримала 5 жовтня. Того ранку з ліжка її підняло не смс-повідомлення, а дивний сон дивлюсь. Артем стоїть спиною. До мене і чи руки миє, чи воду п'є щось набирає. А я тоді ж в вісні я його питаю, я кажу, сонечко, а, ти водички хочеш? А, ну і все. Мені потім сказали, що люди, коли м -м, підриваються на мінах і від великої крововтрати, дуже хочеться пити. Тоді вона ще не знала, що її чоловік загинув, а старша донька навіть отримала від Артема подарунок футболку з написом Мій тато з ТРО». Ініж прийшов світшот із фразою: Мій ангел носить форму ЗСУ. Трагічну звістку про те, що Артема не стало, наступного дня отримав батько військового. Дініс. Це головний старшина роти зателефонував. Ну, стальною. Тум, туман. Він приїхав. Я відкриваю двері, а він стоїть, і в нього ну, в нього на лиці все написано. Кажу поранений. Він каже ні. Батько зізнається, втрата сина це більш що ніколи не піде. Однак спогади про Артема це те, чим він живе зараз, і що хоче передати іншим. Як моторчик, так швидкий, все. любий спогад для іншої людини. Абсолютно нічого не знаєш про, про хлопців. Звісно, вивертає душу. Но не кого. В оселі Базартема стало порожньо, каже донька Катерина. Буває, повда, буває, що мама інколи ставить чотири тарілки, буває, чотири чашки ставить, буває там каву, щось ще зайво зробить. Інна ж робить усе, аби про її чоловіка пам'ятали. Для неї це єдиний спосіб притулку.